П'ятеро, тобто кворум є. Які будуть пропозиції? Е, розпочати. Поступила пропозиція. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Для протоколу одноголосно дякую. Е, шановні колеги, пропонується винести на порядок денний сьогодні два питання. Як вони звучать? Доповідь з матеріалами та пропозиціями в частині питання виділення та забудови масиву земельних ділянок, розташованих в мікрорайоні Гайок. Чому доповідає, якщо у вас порядок денний перед очима, ви можете побачити саме Плешаков, тому що Андрій Петрович сьогодні негайно виїхав у відрядження, в телефонному режимі все з ним погоджено. Він прочитав проект рішення, проект звернення, з усім ознайомлений, попросив, щоб ми не затягували час, щоб рішення було прийнято сьогодні. І друге, про затвердження пропозицій щодо повернення земельних ділянок, розташованих в мікрорайоні Гайок у володінні Білоцерківської міської ради. Два таких питання, знову, знову ж таки я, то я буду, то я буду коротенько. Буду коротенько. Основну інформацію нам е, е, подав е, на минулому засіданні, на минулому засіданні Андрій Петрович. Е, ну, воно полягає, я коротенько, просто нагадаю, воно полягає в тому, що буквально за декілька днів до закінчення існуючих правил, коли е, земля в Фурсах е, належ... земля в Гайку належала Фурсянській, Фурсянській е, тоді селищній, селищній раді, вони бігом прийняли рішення і ділянки пороздавали, величезну кількість ділянок пороздавали своїм депутатам, людям, родичам і, і так далі, і тому подібне. Е, е, Коли через два з половиною роки питання вирішилося стосовно меж, з'ясувалося, звичайно, що ситуація – це не порядок. Треба землю повертати до, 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 міської, до, до нашої громади. І наше управління юстиції звернулося до правоохоронних органів. Ті відповідь звертались неодноразово до судів, але суди на той момент, точніше раніше почали приймати, коли дізналися про те, що землі, землі роздані, але декілька судів ми програли. Програли лише тому, що ще на той момент ця земля дійсно належала, була в межах, кордонах саме Фурсівської селищної ради. Зараз ситуація помінялась. Зараз ці ділянки, які були наділені, вони сьогодні знаходяться у нас, але рішення приймала попередня влада. Сьогодні більше у нас підстав знову звернутися до Генерального прокурора З тим, що було, ну, будемо так говорити, наведено порядок, наведено лад. Тобто справи, які стосуються незалежності сімдесят, сімдесят три, коли люди приходили сюди в залу, ви знаєте, це давно вже справа ця триває. Все було зроблено за одним принципом, за одним принципом, просто такого беззаконня і, точніше, просто елементарної соціальної безвідповідальності. Оце для мене завжди буде, знаєте, питання питанням, але це емоції. На минулому засіданні було прийнято рішення, затвер... було прийнято рішення комісією та затверджене, затверджене текст звернення до, генераль... до Офісу Генерального прокурора стосовно адреси незале... по, по старому Леваневського, сьогодні Незалежності. Сьогодні питання підготовлене, проект, точніше, питання підготовлений, який стосується у нас іншої адреси, стосується Гайка, розташованих в мікрорайоні Гайок. Ну, я так думаю, тут колеги знають, може, може ви, Танюша, не знаєте, що я е, пояснюю. Да? Оці землі при в'їзді в Гайок з правого боку, там, де огорожа зроблена, які люди місцеві розвалили, і з лівого боку величезний, з лівого боку величезний масив, який е, геть з'єднаний з територією парку Олександрії, теж розпайований.
Вибачте, у вас тут часто їздять.
Жахіття.
Ну, знаєте, я після Незалежності сімдесят три нічому не дивуюся, коли в проєкті будинок дев'ять метрів людина в, в своє віконечко виглядає і завжди бачить стіну, як в тюрмі, да?
Так. Да. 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 Да.
І коли почали розбиратися ми тоді, да, з ДБНами, а там реально навіть нема можливості під'їхати пожарки і лестницю викинуть, тому що ну, не під'їжджає.
До шостого поверху. Да. Да. Абсолютно.
Тобто це все...
Абсолютно воно, це так перший момент, другий, суто, знаєте, архітектурний. Справа вся в тім, я нагадував на минулому засіданні, це згадалося мені, і так воно дійсно так є, що е, архітектори е, забудови масиву тоді Леваневського, зараз Незалежності, е, отримали премію Кабінету міністрів У Р С Р за комплексну якусь там, якусь там привабливість е, ну, да, цього всього, всього мікрорайону, розумієте?
Ансамбль.
Ні Дніпро, який будував мікрорайони, ні Одеса не отримала, а Біла Церква отримала. Заради того, що дома винесені далі, зелені смуги повинні бути, людям жити, дихати треба там і так далі. Плівать! На червоній лінії, давай, торгуємо. Мама моя рідна. Тому я не знаю, якщо буде ваше бажання, я можу зачитати рішення, пояснювальну записку до проекту рішення міської ради. Варто, колеги?
А ми прочитали.
У вас все є.
А юридичне управління Знайомились?
У вас Ознайомилося юридичне управління, надало документи, надало відповідно. Вони схожі, ці два звернення, виходить. Звернення депутатів, і тут все перераховано. Тут ділянки п'ятдесяти чотирьом громадянам для індивідуального дачного будівництва в адміністративних межах Фурсівської, кошмар. І так далі. Вони перераховуються тут спочатку всі, тому що ви знаєте, що прокуратура любить е, абсолютно чесно е, вивірені номери кадастрові, все тут нормально, все зроблено. Перераховується те, що я сказав коротенько, стосовно позов прокуратура до суду з відповідним зверталася, яке рішення вони приймали там і так далі, і так далі. Але обставини тепер змінилися. І тому, і тому у нас воно звучить, наш проект рішення у підсумку наступним чином. Звертаючись до Офісу Генпрокурора, розглянути можливість вжиття заходів представницького характеру, а саме звернутися до суду з позовом по витребування п'ятдесяти чотирьох зазначених земельних ділянок з незаконного володіння за новою, за нововиявлених обставин, це центральний момент. Підготувати клопотання про забезпечення позову, зокрема щодо заборони здійснення будь-яких будівельних робіт до завершення судового розгляду. Третій. Оглянути, розглянути можливість подання касаційної скарги на рішення Білоцерківського міськрайонного суду Київської області від двадцять восьмого липня двадцять першого року по справі такій, від, е, яке нуль сьомого червня двадцять другого року залишено без змін апеляційним судом Київської області. І четверте. Оцінити дії посадових осіб, причетних до незаконної передачі землі на предмет вчинення кримінального правопорушення. Е, скажете, та тут четвертий пункт, воно ж уже давно минулих років справа. А я хочу вам сказати, до тих самих пір, поки ці негідники будуть, знаєте, відпочивати за рахунок того, що вони заробили, а ми знаємо, що вони заробили, нічого у нас не зміниться ніколи.
Вкрали, не заробили. Це не заробили все.
Це вкрали, це вкрали.
Да, вкрали.
І вкрали вони у громади. І тому треба ці моменти розглядати і дуже-дуже принципово, я вважаю. Ну от, це звернення от так, от таке, так підсумовує оце чотири пункти. Які будуть ваші пропозиції, запитання? Прошу.
Запитань, ну, в мене нема.
Немає, підтримуємо абсолютно.
Пропозиція, ми підтримуємо, да. Бо, ну, такі речі треба.
То ми можемо сразу проголосувати, е, можемо сразу проголосувати і за затвердження е, цього, затвердження тексту, тексту цього звернення депутатів Білоцерківської міської ради до Офісу Генерального прокурора.
Так.
Угу.
Е, можем, можем голосувати. Все, чотири головних пункта. Ще можете прочитати, якщо у вас є запитання.
Ну, да.
Якщо немає, приступимо до голосування. Хто за те, щоб затвердити звернення, яке, звичайно, на нашої комісії, нашої комісії, яке ми винесемо на чергове засідання міської ради, з тим, щоб розпочалися справи вже з, за нововиявлених обставин по Гайку. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримались одноголосно для протокола. Шановні колеги, порядок денний у нас вичерпано. Я хотів би в даній ситуації подякувати в першу чергу цим молодим красивим юристам, Ігорю Станіславовичу. Я, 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 ні, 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 я, я дуже, я дуже, я дуже вдячний, колеги, шановні депутати, що ви знайшли час.
Ну, що ж ви так зразу?
Я просто знаю, всіх робота. У всіх робота без всякого. Я сьогодні прямим текстом Андрію Петровичу Королю сказав: Андрій Петрович, з тебе великий могорич. Ти своєю пропозицією, за яку ми проголосували, сказав, доручити Плішакову, т т т т, щоб, да, і так далі. У нас юристи в відпустці, хлопці, ну, слава Богу, я кажу, молодці хлопці. Молодці хлопці відгукнулися. Ну, навіть трішечки допомогло навіть управління юридичне нашого, нашої міської ради. Теж допомогло, надало документи всі для того, щоб воно виглядало все.
Угу.
Була буква закону дотримана в даному випадку. От так що всім, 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 всім дуже велика вдячність.
Да, і можна маленьке прохання на майбутнє, хоча б за два, за два дня, за три бажано.
Да. Е, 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 пані Тетяна, справа вся в тім, що на минулому засіданні ми проголосували за цей день і за цю годину.
Угу. Ніхто не повідомив, можливо, да.
Ну да, треба писати нам.
Розумієте, а виходить, да, ну думаю, ну всі ж повинні
Писати все в групу.
Ну,
пам'ятати, всі ж повинні знати.
Ні, я не знала навіть, я зразу стало нагадування, не знала.
Це. А ви не знали, тому що вас не було, тому до вас
Да.
у нас зараз є, у нас зараз є чат в е, Вайбері, і давайте там ми будемо писати.
ніяких абсолютно претензій немає. Бо ми ще ж тоді, знаєте, вирішували, коли п'ятниця, четвер, давайте четвер, ну давайте, голосуй, голосуй.
Ні, так Тетяни не було ж, вона
Я просто не
Правильно.
да, да.
повідомила. Я у Олі питала, які що розглядали, що наступне, і якось ну, так вийшло.
А вас не було. Так, так. Ну, у нас, да, у нас залишилося питання по Кошляку, який буде готовий через тиждень вже теж доповісти. І якраз ми встигнемо на, на сесію.
Добре, от ми зараз направляємо в усі правоохоронні органи.
Да. Підписи, да? Підписи поставити.
Поки що до Офісу Генерального
Е, Добре, чекаємо відповіді, да?
Безумовно.
І що потім?
Ну, а потім по їх відповіді вже приймаємо, чи вони беруться до.
Ні-ні-ні, як вони, вони зобов'язані в даному ви- випадку взятися і відправити справу до суду.
Ні, дивіться, зрозуміло.
До суду.
От прокуратура нам відповіла, наприклад, що е, відкрито кримінальне провадження номер такий-то, е, всі. Інформація по справі не, не оголошується із-за таємниці слідства, але справа відкрита.
Але розповідаю, розповідаю, в даному, в даній ситуації дуже важливо на- наше е, рішення, точніше, е, Офісу Генпрокурора, щоб призупинив всілякі будів- будівничі свої справи.
Далі ми не знаємо. Угу. Да.
От і все. А далі будемо чекати.
Да.
Я так думаю, на нашій стороні, на нашій
І щоб не морочити вашу.
На, підписуйся.
стороні буква закону. Без всякого.
Згодна.
Так, а де ще?